Ще одна цікава річ. Голосні звуки – це складотворчі звуки. Тобто склад не може існувати без голосного звука. Скільки у слові голосних звуків, стільки у слові і складів. Щоб визначити, скільки складів у слові, спочатку ми можемо скористатися дуже простим способом. Потрібна лише долонька. Треба підставити долоньку під підборіддя і чітко вимовити слово. Скільки разів підборіддя опуститься, стільки і складів у слові. Ми вже знаємо, що голосні – це ротовідкривачі, тобто, щоб цим способом визначити кількість складів, треба пробувати сильніше вимовляти, щоб чіткіше відчути, як опускається підборіддя. Наприклад, візьмемо слово «олень». Підставляємо долоньку та говоримо його вголос чітко та сильно. Олень. Підборіддя опустилося двічі, отже у слові два склади. Спробуємо ще. Магазин. Підборіддя опустилося тричі, отже у слові три склади. Є ще один спосіб – це постукати по столу олівцем або пальчиком, або плескати. Але для цього треба слово вигукувати або скандувати, як на спортивних змаганнях.
Коли ми вимовляємо голосні звуки, наш ротик набуває певної форми.
Уявіть собі, що ви вболіваєте за слово. Давайте спробуємо. Спочатку плесканням. Олень! Ми плеснули двічі, отже у слові два склади. Або постукаємо «Магазин!». Бачимо, що ми тричі постукали, а значить у слові три склади. Згодом, коли діти вивчать всі голосні звуки та букви, які їх позначають, варто подивитися лише на слово і порахувати, скільки у слові букв, які позначають голосні звуки. Стільки буде і складів. Візьмемо слово «олень». Бачу у цьому слові дві букви О, Е, які позначають голосні звуки.
У початковій школі ми позначаємо їх кружечком. Я використовувала таких кумедних чоловічків, у яких ротик був саме таким кругленьким, що ще й підказувало, що саме ці звуки є ротовідкривачами.
Їх дві, а значить і складів у слові теж два. Візьму слово «магазин». У цьому слові три букви позначають голосні звуки А, А, И.
Згодом ми переходили на квадратні дужки та позначення цих звуків буквами.
Якщо їх три, значить і складів у слові три. До речі, поділ слова на склади можна позначати дужками зверху або рисками. Мені найбільше подобалося робити це вертикальними рисками. Пам'ятаємо, скільки у слові букв, які позначають голосні звуки, стільки у слові і складів.